Привіт усім! Все частіше нас дивують новини про життя українців за кордоном. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про мобілізацію, працевлаштування, в яких країнах будуть менше допомагати, статистику підтримки країн та нові зміни для українців. Давайте розпочнемо. А з вас лайк і підписка. Маємо чудову новину. вісімнадцятого грудня Європейська комісія оголосила про те, що вони готові виділити шістдесят п'ять мільйонів євро для Болгарії, Чехії, Польщі та Румунії на підтримку українських біженців, яких на території ЄС вже більше як чотири мільйони. На що будуть спрямовані кошти? На проживання, соціальні та медичні послуги, мовну та професійну підготовку. Тому, скоріш за все, в цих країнах поселиться найбільша кількість наших громадян. Також нагадаємо, що у вересні ЄС продовжив умови тимчасового захисту для українців до дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівень підтримки ЄС насправді дуже високий, але якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, то цифри трішки знизились. Минулого року вісімдесят вісім відсотків громадян схвалювали допомогу українським біженцям, а зараз ця цифра сімдесят дев'ять відсотків. Так, є зниження на дев'ять відсотків, але за цей час було багато негативу і від наших людей. Наші люди досі користуються соціальною допомогою, а деякі взагалі отримують її одночасно з різних країн. І це нечесно щодо тих країн, які нас підтримують, і викликає це справді обурення в суспільстві. Якщо ми будемо вдячними, то і інші будуть сприймати нас краще і допомагати більше. Якщо ви погоджуєтесь з моєю думкою, то поставте, будь ласка, лайк. Найбільше знизився рівень схвалення прийняття українців у Чехії п'ятдесят вісім відсотків або сімдесят сім відсотків, у Словенії шістдесят шість відсотків, був вісімдесят дев'ять відсотків, і Словаччині п'ятдесят вісім відсотків або сімдесят шість відсотків. А країни, де навпаки рівень підтримки зріс до українських біженців, це є Данія. Було вісімдесят дев'ять відсотків, а стало дев'яносто кома вісім відсотків. А найвищий рівень підтримки має Португалія – дев'яносто три кома сім відсотків. Це дуже сильний показник підтримки серед країн ЄС. Найбільше українських біженців прийняла Німеччина – один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч триста шістдесят п'ять осіб. Польща – дев'ятсот шістдесят тисяч шістсот двадцять осіб та Чехія – триста шістдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят осіб. В яких країнах українцям будуть менше допомагати? До прикладу, в Німеччині поступово урізатимуть допомогу. Українці працездатного віку мають бути працевлаштованими, і ті, хто отримує фінансову допомогу від держави, повинні знайти роботу і звітувати про це місцевим органам. Чехія має намір скоротити термін безкоштовного розміщення біженців з ста п'ятдесяти днів до дев'яноста днів. В Ірландії буде обмежене безкоштовне державне розміщення біженців до трьох місяців та суттєво скорочують соціальні виплати. А в Норвегії для українців з тимчасовим захистом зміняться житлові умови.
виплати і можливість поїздок додому в Україну. Давайте поговоримо не про гроші, а про працевлаштування. За даними аналітиків, у Польщі найбільше працевлаштованих українських біженців – п'ятдесят п'ять відсотків. Найменше працевлаштованих у Німеччині, Італії та Швейцарії – лише дев'ятнадцять відсотків. У Швеції офіційну роботу має шістдесят один відсоток, а у Великій Британії п'ятдесят шість відсотків переселенців. Ось такі зараз цифри переслідують українців. Як на вашу думку, чи зміниться ставлення в ЄС до наших людей? Напишіть, будь ласка, всі свої думки у коментарях, а також поставте лайк і підпишіться на наш канал. Дякуємо. Усім па-па!